Ефект писанки. Оце на кусту три гронки. Оце дві созрівші. І на тому рукаве полузелена гронка хай висить. Тобто він дійсно дуже ранній, ну урожаю нема. Уже не пам'ятаю, що тут було, як пострадав від морозу, я без поняття. Уже скільки сортів, воно все в голові не держиться. Ну, факт то, що сорт дуже ранній, і по нього чую одні позитиви, але в мене він на лорі привитий, щось урожай. Рано, видно, трогається в рост, лора толкає, а мороз і погибають плодові почки. Щось таке. Так, ефект писанки сьогодні 8 серпня. Вже передержане, ну, висить хорошо, тут без питань. Память учителя я розпечатувати не буду. Я вчора пробував. Сладость набрав прямо суперово. Все-таки то, що я использую квантумовські препарати і вот эта вот дуже жарка погода, воно сработало і набрало сахар. У мене на пам'яті учителя з сахарнакоплением, в принципі, проблеми були. Може, сработало те, що я по осеню заправив землю суперфосфатами, калімагнезією. Може, і це сработало. Не знаю, но в комплексі набрав сахар і все, пам'яті учителя отлично. Сьогодні 8 серпня, срізаю. Так, це кудеснік. По-моему, Калугіна. Я сейчас выборочно срежу несколько гроздей. Я ж бачу, що тут ще трошки не готовий. О, оцю гроночку можна. Ну, буду бачити. В общем, пройдусь несколько гроздей срізу, щоб кусту було легше. Він, бачу, видержав ці негаразди погодні. Чи обминув, може, почка не була відкрита, не знаю. Но факт то, що урожай тут по максимуму і мені нема на нього що-то погане, що то казати. М'ясиста ягода. Сладості я не бачу, щоб він набрав багато. Ну, возьму ягодку зверху. Угу. Вкус хороший. Так, Кудеснік. Сьогодні 8 серпня. Я выборочно несколько гроздей срежу там. Надо доложить у ящичек.
Слава Україні мене порадувала. Правда, ось трошки надгризено, ну все-таки я прикрив сіткою, то вони не дуже тут навредничали. Ну, так. Сладючки. Така м'ясиста ягода. У мене все те Слава Україні, звісно, проблеми були так. Він видає гронки дуже шикарні. Ну, дуже медленно набирає сахар, як і Каталонія. В цьому році мені гріх жалуватися. І ягода одна в одну без гороха. І сахар набрала. Доволі таки непогано. Зрізаю. Сьогодні 8 серпня, цей куст зріжу, а той другий, там я вже вчора пробував, там виборочно прийдеться, там небагато гроздей. Ну, в цілому ящичок наберу. Слава Україні, звісно, красота. Сьогодні 8 серпня. Це подарок Калугіна. Ну, тут болванки висять, наверное, по пару кілограм кожна. Їх всього тільки три. Я перевірив, вони вже спілі. Ну, я ось одну якусь ягодку візьму. З хрустом. І соку достаточно. Ну, вкус обалденнейший. Гармоніка, тут муската нема. Оце ті гронки, він нравиться, що він дуже ранній срок созрівання. От я бачу, в Юліних якийсь появився сорт загадка Калугіна. Ну, треба, звісно, перевірити, мені кажеться, що це одне і те ж. Ну, бо дуже похоже. Я не знаю, не буду нічого загадувати. Ну, дуже ранній срок. Він під низом корінь гали працює, мощнорослий. Ну і на цьому кусту ще кудеснік ще росте. І цей. Ну, це вони два сорта тягне корінь. Ну, нічого не скажу. Ну, ти гронки, ну які гронки. Тобто він заслужив право бути. Ну, а буде можливість, може, що то і десь прив'ю іще. Подарок Калугіна сьогодні 8 серпня.